Всім привіт! Ви на каналі Арина Маркова Мандарина. Сьогодні ми будемо розпаковувати наші бумажні сюрпризи, бо я вже как бы давно не розпаковувала. Відкриваємо наш блокнотик. Дякую за актив під моїми розпаковками. Так. Відкриваємо. Відкриваємо першу сторіночку. Перше ми відкриваємо наші табалапки. Сьогодні у мене синє настроєння, бо тому що, як ви бачите, я в синьому. Так що можемо відкривати синю табалапку. У мене тут на цій табалапці по типу є відкривачка. Ні, немає відкривачки. Пробуємо відкривати. Так. Так, розпаковуємо нашу табалапочку. Вот така вот табалапочка нам попалась під номером 11. І ще один рядок у нас зібраний. Так, забираємо. І це теж забираємо. Так, тепер що у нас тут іде? Тут у нас ідуть Дом Гебі. Я цю колекцію так люблю. Так, тут у мене ще є якісь колекції? Ні. Є тільки Дом Гебі. Так, витягаємо, ну вже які попадуться, такі попадуться. Так. Нам попався номер 16 і номер 12. Добре, цю сторінку ми вже закінчимо сьогодні. Сьогодні ця сторінка у нас закінчилася. Перегортаємо сторінку і клеїмо на номер 16 нашого кота. Номер 16. Скоро ми закінчимо цю колекцію, так що мені треба буде вже скоро робити нову для вас колекцію, бо тому що дуже швидко кінчається. Тепер відкриваємо наші фасолечки. Так, який сьогодні я хочу вибрати пакетик. Так, у мене лишилось тільки 4 пакетика, так що я хочу вибрати сьогодні сушу. Хай буде суша. Ну, бо я сьогодні просто суші їла. Буде суша. Відкриваємо нашу сушу. Так. Опа. І нам попалася вот така вот фасолечка. Під номером 4.
Так от у нас получилось. Такий от пакетик був в суші. Кстати, советую вам зробити от такі от відкривачки. Тут просто кусочок скотча. Ви отак от наклеюєте, і потім воно не відкривається. Собі отак от відкриваєте. Вот і все. Всім пока! Ви були сьогодні на каналі Арина Маркова Мандарина. Ми сьогодні розпаковували наші бумажні сюрпризи. І сьогодні ми будемо ще раз продивимося всі наші колекції з самого початку. Раз колекція — це у нас табалапки. Табалап. Табалапки. Табалапки. У мене тут пише колекція лапок. Колекція емоцій. Ми вже її закінчили, жалко дуже. Мені дуже жалко. Просто подивіться, який він гарний. Такий миленький. Він плаче, бо ми вже закончили цю колекцію. Далі колекція маркери. Я хотіла написати мої маркери, але я бачила, що дуже багато блогерів пишуть мої маркери. Я захотіла просто написати маркери. Ну зачем копірувати? Так, колекція Кукольный дом Гебі. Тут у нас дві сторіночки. Тепер сторіночки з уточками Фанфан. Сторіночка з емоцій, ні, яких там логотипами. У мене вже емоції в голові. Так. І остання колекція — це у нас фасульки. І усе. Скоро я ще зроблю колекцію. Я не знаю, яку я зроблю колекцію, але я подумаю, так що вже на наступному відео у нас буде новиночка, наверное. Якщо я, конечно, успію зробити до наступного відео. Закриваємо наш блокнотик. Ой, ще не закриваємо, нам ще треба покласти наші пакетики. У нас лишилась тільки одна лапка. Там деякі цифри написані для красоти, так що, щоб ви мені зараз не писали в коментарях: "Фу, що там цифри лишилися, а то не доклеєно". Тут деякі цифри просто так, для разнообразия. Я не завжди буду писати цифри завжди повністю для цього. Закриваємо. У мене, звісно ж, він на замку, щоб ніхто не побачив.
Так. Всім пока, ви були на каналі Арина Маркова Мандарина. Заходіть чаще на цей канал, бо у мене майже кожного дня виходять нові відео. Всім пока!